Мішель стояла на березі замерзлого озера, дивлячись на маленьке тіло своєї дочки, що тоне в крижаних водах. Страх і розпач стиснули її серце, і всі сумні думки, що нагромадилися за всі ці роки, стали нічим порівняно з цією миттєвою втратою. Маленька й беззахисна Стелла боролася за кожний подих, намагаючись вибратися з крижаної обителі, але холодна вода не давала їй жодного шансу. Всередині Мішель кричала і панікувала, але насправді вона просто стояла і мовчки спостерігала, відчуваючи, як її руки стискаються в кулаки. Губи мовчали про спасіння дитини. Навколишні люди на березі почали усвідомлювати, що відбувається. Вони почали кидатись на допомогу. Секунди, які здавалися вічністю, перетворилися на хвилини, а хвилини на вічність. Зрештою, один хоробрий чоловік зміг дістатися маленької Стелли. Він зумів витягти її з крижаної безодні, але вже було запізно. Життя пішло з маленького тіла. Мішель впала навколішки. Її плач і стогін пронизували холодне повітря, відбивши весь її біль і каяття. Тільки тепер Мішель зрозуміла, що натворила. Всі ті думки, які її раніше мучили, перетворилися на реальність і стали вічним тягарем на її душі. Слова не могли описати муку, яку відчувала Мішель. Вона розуміла, що втратила найдорожче, що було в її житті. Жодне слово, чи жест, чи думка не могли повернути їй дочку. Мішель не могла повірити, що, щоб привернути до себе увагу чоловіків, вона дійсно пішла на такий відчайдушний крок і позбулася рідної дитини. Тепер, стоячи перед тілом своєї дитини, Мішель розуміла, що глибоко помилялася. По-справжньому вона любила тільки свою дочку, але туга і бажання мати нормальне особисте життя затьмарили її розум. Ні за що і ніколи ніякий романтичний зв'язок не міг бути ціннішим, ніж життя її дочки. Роки минули, але Мішель залишалася замкненою у світі втрати і скорботи. Її постійно мучили кошмари та спогади про ту зловісну зимову прогулянку на замерзлому озері, коли вона втратила дочку через власний егоїзм. Ніхто з рідних і близьких так ніколи і не дізнався, що це Мішель підштовхнула свою дочку до такого вчинку, що саме вона змусила дочку піти на крихкий лід. Ніхто ніколи не зміг би проникнути в її темний світ, а тим більше допомогти їй зцілитися. Доля покарала Мішель за її вчинки, позбавивши найдорожчого – її дочки.